В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Відключення світла повертаються. Про це повідомили у низці українських обленерго, зокрема й на Дніпропетровщині. Наразі застосовуватимуться екстрені вимкнення, тож графіки стабілізаційних відключень не діють. За інформацією Укренерго, суттєво зросло енергоспоживання і система потребує розвантаження. Тривалість екстрених відключень наразі невідома. Перевірити, коли не буде живлення протягом найближчих годин, можна на сайті ДТЕК. В НД-суді пройшов допит свідка по справі побитої активістки Наталії Ешонкулової. Тривав він більше години. Засідання було гучним. Іноді колегії суддів доводилося втручатися у розмови. До зали суду не з'явився один із обвинувачених, адже був у лікарні, тож доєднався онлайн. Окрім допиту, розглянули клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу обвинуваченим. Деякі з адвокатів вимагали скасування заходу. Вислухавши обидві сторони, судді видалилися до нарадчої кімнати. На наступному розгляді судді винесуть рішення та продовжать опитувати свідків, тільки вже зі сторони обвинувачення. За словами Наталії, допит має показати всю сутність судового процесу.
Я все ж таки бачу упереджене ставлення суддів до цієї справи, особливо однієї судді, це Руденко, тому що вона чомусь не має ніяких запитань до підозрюваних, коли вони не дають їй можливість свідчити. Але до якісь провокативні і негарні зовсім запитання задає чомусь стороні, яка там просто висвічує нормальні люди, звичайні, які просто не розуміють, наприклад, як давати свідчення.
Справу офісників продовжують затягувати. У Кіровському райсуді Дніпра пройшло чергове засідання по справі так званого шахрайського кол-центру. За інформацією обласної прокуратури, саме ця група осіб виманила в українських біженців понад півмільйона гривень. За попередньою інформацією, керував офісом Артур Шуваєв, син кримінального авторитета Мазепи із оточення Олександра Петровського. На засіданні обвинувачена сторона була проти присутності знімальної групи, спілкуватись відмовлялася. Тож наразі розгляд справи знову перенесли, тепер вже на наступний рік.
Відкладається розгляд справи на 16 січня 2025 року 10 годин в зв'язку з неявкою захисника.
Під ялинку мер Дніпра Борис Філатов оголосив про премії освітянам до Різдва. Від 2200 до 4100 гривень отримують педагоги, адмінпрацівники, спеціалісти і молодший обслуговуючий персонал міських дитсадочків, ліцеїв, гімназій, мистецьких та спортивних шкіл.
Яким би складним не було сьогодення, ми завжди будемо підтримувати тих, чия праця є неоціненною. Наших людей з великим серцем, котрі присвячують себе навчанню та піклуванню про дітей. Тож, шановні освітяни, очікуйте на зарахування. І нехай це хоч трохи додасть вам теплого, святкового настрою, бо це найменше, чим ми можемо вам віддячити.
У Дніпрі відбулось новорічне свято для малечі із вразливих категорій населення. Дітки військовослужбовців, тимчасово переміщених та багатодітних сімей поринули у справжню зимову казку. Веселились з аніматорами, катались на ковзанці та отримали подарунки. Благодійний фонд Rise of Ukraine вже втретє проводить подібний захід. Долучилася до нього і наша Анастасія Васько.
Наш експрес незвичний, супер новорічний.
Давай, давай!
Щирий сміх, веселі ігри, активні руханки. У міському парку розваг провели святковий захід для діток з вразливих категорій населення. Дарували малечі емоції та вітали з прийдешніми святами казкові герої Санта та Сніжинка.
Ой, які ви всі гарні! Ой, привіт, Сніжку!
Разом з сестрою та мамою. Покататись, порозважатись. Гарний настрій, незабутні враження, мабуть.
Кожен учасник зміг покататись на ковзанці та, звісно, отримати різдвяні подарунки від Санти. На свято з дітками Юлею та Ромою завітала і Ольга. Родиною переїхали до Павлограда з Донецька ще у 2016 році.
Подружка моя записувалась сюди, діток своїх записала, вони там, батько в ЗСУ служить, і вона записала своїх діток і сказала, що можна вам записати там ВПО. І я записалась. Дуже гарно так все. Сніжинка і Санта-Клаус, вони так діток забавляли, веселилися, співали. Ну, дуже добре, гарно, що ми зігрілися, поки танцювали.
Участь у заході могли взяти усі містяни до 16 років. Проте при реєстрації перевагу надавали дітям військовослужбовців, тимчасово переміщеним особам та малечі з багатодітних сімей. Подібне свято благодійний фонд Rise of Ukraine проводить вже втретє.
Цей раз ми вирішили зробити таке ексклюзивне свято, поєднати і аніматорів, і подарунки, і ковзанку. Тому, в принципі, назавжди була ця ідея дарувати якесь таке свято, щоб діти трошки відволіклись, забули про наші сучасні реалії.
І да, нас підтримали у цьому наші іноземні американські партнери. І через це у нас є можливість зараз так подарувати діткам свято.
Людмила працює у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». На свято привела зо два десятки дітей, які переїхали з окупованого Маріуполя до Дніпра.
Я вважаю, що це дуже важливо. По-перше, це можливість дізнатися ще щось нове про місто, в якому ми знаходимося. По-друге, поспілкуватися, знайти нових друзів. І найголовніше – це відволіктися від буремних цих зараз подій, які є, провести гарно час, отримати гарні емоції, позитивні, незважаючи на той стан, який у нас зараз в країні.
На захід зареєструвались близько 700 дітей. Учасників розбили на декілька груп, аби приділити увагу кожному. Тож веселощі тривали аж до вечора. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.
Новорічний сюрприз. Понад 200 учнів Дніпровської музичної школи номер 6 відіграли концерт на сцені Палацу культури машинобудівників. Ансамблі, оркестри, солісти та хори подарували глядачам незабутні емоції. А кульмінацією стали сюрпризи від Грінча. На заході побувала і наша Аліса Антонюк.
Новорічний сюрприз. Талановиті учні та колективи Дніпровської музичної школи номер 6 імені Скуратовського запрошують поринути у світ новорічної магії. Яскравий музичний концерт, теплі емоції та незабутні враження від виступів. На сцені ПК машинобудівників учні вже не вперше. Понад 200 юних талантів грають на музичних інструментах, співають та виконують сольні номери.
Займаюся я четвертий рік. Співати буду на хорі пісню The Dream Life Zone. І ще я буду в ансамблі співати пісню «Танцюємо джаз».
У складі школи 3 оркестри та 17 творчих колективів, кожен з яких вирізняється унікальним стилем і високим рівнем майстерності. Заповнена зала буквально вибухає оплесками після кожного виступу.
Цей захід проходить в цьому приміщенні Палацу культури машинобудівників, мабуть, 27-й раз. У нас повний зал і балкон. І це завжди так. І всі діти, хто сьогодні виступає, вони отримують подарунки від Грінча, бо в нас сьогодні Грінч.
Одна з найкращих мистецьких шкіл Дніпра – це Дніпровська дитяча музична школа номер 6 імені Володимира Скуратовського. Це цікавий новорічний, передноворічний захід, який відображає весь потенціал цієї школи, бо ми кажемо про те, що це оркестрова школа. Тут найбільші, найкращі дитячі оркестри міста, три їх, вони різнопланові, саме вони основа цієї програми.
Для дніпровської малечі департамент гуманітарної політики підготував передноворічну програму – мюзикли, вистави, майстер-класи та багато інших цікавих заходів. Переглянути афішу можна в соцмережах департаменту. Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Також нагадуємо, що ДніпроTV запустив новорічний конкурс. Взяти участь у ньому просто. Треба зняти коротке відео з привітанням до прийдешніх свят, а також підписатися на інстаграм нашого каналу і партнерів, які нададуть переможцям цінні подарунки. У відео обов'язково треба сказати «З Новим роком, Дніпро!». Переможців конкурсу визначатимуть вже 26 грудня. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому у нас все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!